Друзі, всім привіт! Мене звати Юля Бєляєва, я духовний наставник, я авторка курсу Wonder Money. Сьогодні я дуже щаслива познайомитися вас з одною з моїх учениць. Її звати Юля. Юль, привіт!
Привіт.
Юль, розкажи нам, будь ласка, чим взагалі ти займаєшся? Що, от, щоб ми зрозуміли, які взагалі учні вчаться на Wonder Money?
Ой, у мене дуже творча класна ніша, тому дуже хотілося розказати свою історію. Я хореограф-танцівниця.
Вау, серйозно? Клас!
Да. А так як в Україні це не дуже, можна так сказати, прибутково, тому я хочу підтримати цю сферу і хочу розвіяти, що це все можливо.
Клас. А ти знаєш, до речі, що ми тільки вчора з Леночкою обговорювали з моїм асистентом, я бальниця, взагалі, причому така професійна. Коли була маленька, в мене була ідея того, що, можливо, я була би хореографом. Так що все могло бути, знаєш, що ми б зустрілися <laughs> в іншій сфері. Добре, скажи мені, будь ласка, з чим ти прийшла в Wonder Money? От що в тебе в житті відбувалося? Які ситуації, що ти вирішила піти на курс по кармі грошей? Чому?
Я хочу почати з того, що я одна з олдів, <laughs> я з тобою вже 3 роки. Пішла на карму грошей я за 1,5 місяці до повномасштабної. Я з міста Харкова, як і ти.
Я харків'янка також.
Так. І я пам'ятаю, мене цікавило не так гроші, як цікавило, чому зі мною все відбувається, чому постійно повторюються ті самі ситуації.
Угу.
Я нібито заробила і тут вже через тиждень втратила. Думаю, чому так? Я ж нібито гарна людина, я ж працюю, я ж професіонал, а чомусь постійно щось відбувається. І я така, пам'ятаю, підписалась, довго слідкувала, і мене тригерило не гроші, а сансара. Я думаю, о, я не хочу, щоб знову це зі мною сталося. Я хочу працювати і нормально досягти якоїсь цілі, а постійно щось трапляється.
Угу. Да, який, розкажи, от ти була 3 рази на Wonder Money. Як змінилось твоє життя?
Ну, я маю свою студію в Харкові, я вкладала всі туди гроші, і я пам'ятаю, як я це... Я мала десь дохід 20 тисяч гривень в місяць, це те, що я могла на себе витратити, все інше я вкладала в студію, вкладала, збирала, вкладала. І ми за півроку до війни відкрили студію. Я навіть брала гроші вже не від того, як вкладала. І, звісно, за півроку вона не окупилась. Я пам'ятаю, чоловік втратив роботу, він теж у мене зі сфери послуг. Ми приїжджаємо в Ужгород. <clears throat> Пам'ятаю, я стою, у мене 60 тисяч гривень на руках, а на той час у мене студії вже було 7 років. Я стою і думаю, так, 7 років мого життя, ну, і, типа, я маю 60 тисяч гривень і все. Ну, типу, мої групи вже закриті. І я як хореограф вже не розуміла, як мені себе вести, тому що це творчість, це натхнення, а його не було.
Я розумію тебе, звісно.
І чоловік втратив роботу, і ми такі стоїмо. І, якщо чесно, якщо б не ці знання, я не знаю, що б зі мною, мені <laughs> здається, в таку депресію би пішла.
Я пам'ятаю, я взяла себе в руки, така: так, Юля, давай, що ти можеш зробити? Ти практикуєш, бач знаки, що відбувається, радій тому, що ти маєш. І я пішла працювати в магазині одягу, працювала за 6500 гривень. І я і прибирала, і торгувала, і все. Власниця студії, <laughs> яка мала свій бізнес. І я така думаю, так, ну 6500 – це вже не нуль.
<laughs> Клас.
Супер, вообще, <laughs> думаю, клас. А далі я вже пішла адміністратором працювати, така, так, 10 тисяч – це вже більше, ніж 6500.
Клас.
Ось, в мене закрилась студія, і ці знання мені твої уроки допомогли прийняти це. Я пам'ятаю, я не знаю як, 7 років студії, це все моє життя було.
Я розумію, що це дуже важко.
Хто був закоханий в свою справу, повинен розуміти, що це таке, коли ти вкладаєш все в свою творчість.
Втрачаєш.
Я пам'ятаю, ми йдемо з чоловіком по Ужгороду, і я кажу, ти знаєш, я прийняла. Ну, я дійсно відчула, да, я дійсно відчула, що все, ну, те моє життя закінчилось.
Відпустила. Угу.
Ну, типу, все, 7 років, окей, все, було класно, був мій досвід, але я прощаюсь. Ну, типу, я приймаю те, що є.
І що було далі?
І закрилась, звісно, студія, я оце починаю там працювати в магазині, потім адміністратором, потім потрошку вже через час починаю викладати. І мої педагоги з Харкова, вони кажуть: Юля, ми готові, можна ми почнемо? Я така: заради вас я зроблю, що ви мені скажете. Ну, типу, я готова для вас. І я домовляю за приміщення, ми відкриваємось, тоді було страшно дуже в Харкові, це було там через 3 місяці після початку, ми там навіть транспорт погано ходив.
Угу. Угу.
І я думаю, я зроблю все, що я можу для них.
Угу. І що буде? Давай розкажи, всім вже цікаво, що відбулося зараз?
Да.
Що відбувається зараз?
Що відбувається зараз?
Скажи, давай так, що зараз? Який результат?
І почали, да, приходити люди. В результаті, я в шоці досі про це говорю, за 23-й рік зі студії я заробила 29 тисяч доларів в Харкові під час війни.
Вау, вау, це просто дуже круто.
Я не планувала взагалі заробляти на ній, тому що я хотіла просто допомогти педагогам, щоб вони просто викладали, і люди, які живуть в Харкові, могли десь це проявити.
Це дуже круто. Мали це.
І таким чином, от, допомагаючи студії в Ужгороді, допомагаючи своїм педагогам, роблячи практики з Wonder Money, буквально, я ж кажу, менше ніж через рік я вже почала отримувати дохід, і от у 23-му році, да, отак от 29 тисяч доларів. І зараз у мене працює студія, це як одна з джерел моїх доходів, і я займалася останній рік кармою популярності, і я, живучи в Ужгороді, в маленькому місті, просто всі думають, що про популярність і медійність – це Київ. І за рік практик, за рік своїх, те, що я почала робити. Я зараз одна з самих популярних хореографів України, живучи в Ужгороді.
Клас. Клас.
Я запустила свої онлайн-курси. <laughs> Коротше, я багата і щаслива.
Вау. Клас.
А 3 роки тому я працювала за 6500 і мила підлогу.
Слухай, дякую тобі величезно просто за цю історію. Просто вона неймовірна. Я хочу трішки, я завжди плачу, <laughs> якщо що, мене дуже торкає це, тому що ти зараз розказуєш, ти так чуттєво розказувала про свою справу, а ти частина моєї справи, в яку я вкладаю все своє життя. І це для мене дуже чуттєво. Я хочу прокоментувати для тих, можливо, хто буде вперше дивитись, просто щоб ми виглядали курс по кармі грошей. Карма грошей – це дуже твердий <laughs> інструмент.
Да.
Да, і за словами, хочу прокоментувати, що мені чітко зрозуміло, що у Юлі дуже важлива річ, яка з нею відбулася, це те, що вона навчилась відпускати.
Да.
Тому що після війни люди буквально розділилися на дві категорії, які відпустили минуле життя і відпустивши, чим легше ми відпускаємо, тим легше до нас приходить нове.
Угу.
Це дуже сильно пов'язано на рівні духовності. І друге, коли Юля багато каже про свою мотивацію, де вона каже багато, що в неї з'явились кармічні партнери, ми в курсі це дуже детально розбираємо, але глобальний сенс в тому, що наше життя працює таким чином, що мій розум – це така відеокамера, яка записує всі наші думки, всі наші дії 24/7. І якщо ми хочемо рости у грошах, якщо ми хочемо це все мати, ми маємо, да, у нас є така низка списочок думок, мотивацій, які ми маємо в собі розвивати. І одна з них – ми маємо хотіти щось робити, щоб інші люди теж мали гроші. Тобто думати не лише про себе, що я так, щоб моя студія стала найкраща, так, ой, а тут, якщо цей хореограф піде в іншу студію, що буде, ні, я буду якось його тримати. Ну, всі наші звичайні заздрість до конкурентів і так далі. Тобто, навпаки, ми розвиваємо те, щоб ми думаємо об інших людях, да, і є цілі техніки, як саме це робити, як це прискорювати. Те, що Юля трішки коментувала про ці практики, це про це. Дякую тобі просто величезне, дякую за твою натхненну історію. Дякую тобі дуже. Дуже тобі дякую.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.